Хто та як поставив на місце Руслана Стефанчука, голову Верховної Ради? І чому це насправді дуже важливо? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І зараз я хочу повідомити новину, яка практично пройшла осторонь нашого інформаційного поля. І це дуже підозріло. Я просто достатньо добре вивчаю наше інформаційне поле, і про це майже ніхто не написав. А новина насправді дуже важлива. Стефанчук, Руслан Стефанчук, той великий хряк української політики, не побоюсь цього слова, це людина, яка неодноразово брехала про юридичні речі, брехала, організовуючи, саме організовуючи злочин з викрадення української землі і надр, всупереч 13-14 статті Конституції. Брехня була потім ще в багатьох випадках, але порушення з розділу 1 Конституції України – це дуже-дуже показово. І він ніби юрист, там, доктор науки і так далі. Де-факто Стефанчук зараз став куратором освітньої сфери, захищає якихось ректорів, якихось призначає. Сім'я Стефанчука також займається цими речами. Вплив дуже великий. Ну, голова Верховної Ради все-таки, це дуже серйозно. І от 25 квітня, місяць тому, Стефанчука поставили на місце. І це дуже цікаво насправді, і дуже важливо. Національна академія наук фактично послала Стефанчука із його бажанням стати академіком. Він же ж дуже поважна людина, дуже поважний юрист, який бреше, я вже брехню, власне, один приклад брехні його наводив, але було оголошено напередодні про те, що 28 вакансій академіків та 75 вакансій членів-кореспондентів із 66 спеціальностей. І, власне, найбільшою інтригою зборів було голосування за кандидатуру Руслана Стефанчука для отримання звання члена-кореспондента Національної академії наук України. Напередодні його кандидатуру як визначного юриста підтримало відділення Національної академії наук, відділення історії, філософії та права. Але в результаті таємного голосування на загальних зборах кандидатура Стефанчука не набрала достатньої кількості голосів. Що це означає? Є теперішня наука, яка, на превеликий жаль, доведена до дуже-дуже сумного стану, я б сказав, навіть жахливого стану. В цій теперішній науці на багатьох посадах на рівні керівників різних дослідних інститутів, ще щось, сидять люди, які дуже уважно заглядають в рот начальству, політичному начальству, і тримаються за своє місце всіма силами, тому що це їхня зарплата, тому що це там хтось зможе через якийсь час на пенсію вийти, можна когось працевлаштувати, інколи якийсь лівий підробіток і так далі. Тримаються руками, ногами, зубами. І, власне, відділення Національної академії наук, відділення історії, філософії та права, тобто люди підконтрольні, під ієрархією, на зарплаті і так далі, Вони, очевидно, одобрили кандидатуру Руслана Стефанчука як такого великого юриста, видатного юриста. Ну, про викрадення української землі і надр я вже казав. Це злочин, який прощати не можна буде нікому. Ні великому Стефанчуку, ні маленькому Зеленському. Але повертаємось до Стефанчука. Ті, хто захищає свої шкурні інтереси і тремтить за своє місце, вони одобрили. А академіки сказали ні. Ті, хто голосували шляхом таємного голосування. І це дуже важливий сигнал. Чому? Тому що в них же ж нібито все схоплено. Як? Ну, свій президент, своя Верховна Рада, своя монобільшість, Стефанчук голова Верховної Ради, свій кабінет міністрів, всі свої міністри, всюди розставлені свої люди, свої куратори, які прямо і непрямо контролюють за роботою всіх органів влади в Україні. І тут академіки голосують проти голови Верховної Ради, тому що він не заслуговує на звання академіка. Цікаво? Цікаво. Це показник оцієї внутрішньої злості. Того, що люди, які навіть в якихось місцях схильні до кон'юнктури, їх вже це все дістало. Вони відчувають огиду, коли дивляться на ті всі морди. Причому люди, які досягли звання академіка, навіть не надто заслужено, там є і такі, вони все рівно інтелектуально набагато вищі від загалу. І вони розуміють, що відбувається в державі, і їх цей зелений телемарафон в оману не введе. Вони вміють, принаймні в деяких моментах, бачити суть процесів. Вони розуміють ту всю гниль. І вони пішли проти Стефанчука. Це дуже важливо, це дуже показово. І це показник того, що немає в Зеленського тої підтримки, про яку нам малюють там продажні соціологи. Взагалі насправді немає. Супротив до Зеленського, він колосальний. А скільки є людей, які відчувають до нього ненависть, які втратили близьких, рідних. Ще є багато індикаторів, по яких можна судити про реальний рівень підтримки Зеленського. Не звертайте увагу на ботів і ідіотів, які кричать «Слава Зеленському» в соцмережах. Це взагалі не показник. Ви знаєте, нам колись казали, що українців не турбує корупція, а потім виявилося, от «Дзеркало тижня» оплатило соцопитування, і 80% українців сказали, що Зеленський несе відповідальність за корупцію в Україні. А нам казали, що українців не турбує, тому що йде війна.
Отака реальність. І в цьому місці, вже завершуючи тему Стефанчука, я хочу згадати ще кілька випадків, дуже цікавих. Тут аналогія дуже точна, я б сказав, надзвичайно пряма. Академія наук подібним чином до того, як зараз послала Стефанчука, вони так само посилали і Табачника, і Азарова. Табачник і Азаров хотіли стати академіками в свій час. І теж Янукович думав, що все схопив. Чи то Бога, чи то чорта за бороду. І всі, хто біля нього, ну як голова СБУ свій, міністр свої, ширка якась там в Верховній Раді чергова, яка там дає більшість голосів, також є, тушки там поперебігали, і так далі, і так далі. І Табачника тоді не підтримали. І Азарова не підтримали. Уявляєте? А як вам аналогія? Щоправда, в Зеленського влади зосереджено більше набагато, ніж було в Януковича. І Янукович, треба сказати, що з точки зору дотримання Конституції він її дотримувався набагато краще, ніж Зеленський, і навіть ніж Порошенко. Саме з точки зору формально-юридичної. В нього просто бандитський підхід був. Закон має працювати, а значить ми маємо його написати під себе. А зараз же ж навіть такого підходу немає. Зараз закон працює для своїх тоді, коли їм потрібно. А в решті випадків він не працює. Понять як таких немає. Але оця аналогія з Табачником і з Азаровим, вона дуже-дуже показова. І ви знаєте, є ще один надзвичайно хороший і ще більш позитивний приклад, ніж Стефанчук, коли ставлять на місце того, хто зарвався. І я про цей приклад розкажу, але розкажу в одному з наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.